Олена Денисова. Мова весни. Мов багато різних в матінки природи, ними розмовляє повсякчас вона. Мови розуміють геть усі народи. Слухайте, що каже зараз нам весна.
Мов дитячий лепет крапель шурхотіння, шле якісь поради нам на землю Бог, щоби зрозуміли всі його веління, грому весняного грізний монолог.
Радісно сріблясті жебонять струмочки, нам казки шепоче вітер у полях, про красу співають солов'ї дзвіночки, цим пташиним співом повниться земля.
Мовою якою розмовляє море, скільки наспівало нам пісень воно, азбукою Морзе позивні шлють зорі.
Ніжний має говір річки полотно. Скільки діалектів в матінки природи, різнобарв'ям звуків радує вона, щоб дійшли ми врешті із землею згоди, і тоді віддячить всесвіт нам сповна.